Всім привіт! З вами Ірина. І сьогодні ми пишемо контрольну роботу за розділами 3 та 4. Exercise 1. Put the adjectives in the right order. Поставте прикметники у правильному порядку. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи. Перевіряємо. Перевіряємо. Наступна вправа вправа 2. Put the adjectives in brackets into the correct form. Adding any necessary words. Поставте прикметники у дужках у відповідну форму, додаючи необхідні слова. У нас є три людини: Том, Джон та Керол. Вони всі володіють автомобілями. Я це підніму, а імена напишу вам нижче, щоб ви знали. Не пам'ятала, я знала, кому який автомобіль належить, і могли їх порівнювати. Перед вами текст. Дивимося на дані у таблиці і утворюємо в ступені порівняння прикметників. Виконуємо. Перевіряємо. Наступна вправа вправа 3. Rewrite the sentences». Using to and enough. Перепишіть речення, використовуючи to та enough. Виконуємо. Перевіряємо. Наступна вправа вправа 4. Put the verbs in brackets into the present simple, the present continuous or will. Поставте дієслова у душках: present simple, present continuous, або will. Зараз я вам трішечки знову щось з цим зроблю, зменшу. Наскільки це тільки можливо, все буде. Відповіді будуть дуже великими. Ну, що поробиш? Давайте так. Значить, Hello, Gary. Where are you going? Привіт, Гаррі. Куди ти йдеш або куди ти їдеш? To the spot center. До спортивного центру. I've got football practice. У мене буде тренування з футболу. Our team go to France next week. Наша команда їде до Франції наступного, міс... наступного тижня. Це вже домовлено, тому це буде у нас. Думайте що. І тепер, відштовхуючись від цих двох реплік діалогу, продовжуйте далі. Значить, друге, це вже домовленість Future arrangement. Чому я на це звернула увагу? Тому що я перші речення від вас ховаю, і ви не будете знати, що, про що йшлося вище. Виконуємо. Перевіряємо. Наступна вправа. Вправа 5. Put the verbs in brackets into the present simple, the present continuous will be going to, or the future continuous. Розкриваємо дужки, ставлю ЧД слова у present simple, present continuous will be going to або future continuous. Виконуємо. Перевіряємо. sprava na right, listen to Wendy telling Eric why he won't be able to have a party next Saturday. What are their friends planning to do? For questions one to five write a letter 8 to eight next to each person you will hear the conversation twice. In our case you will hear the conversation once Яка розмовляє з Еріком про те, чому вона не зможе? Won't be able to, не зможе. Will be able to це у нас can у майбутньому. Чому вона не зможе прийти на вечірку наступної суботи? Що планують робити їх друзі? Для питань або до питань від першого по п'яте підберіть, напишіть букву від A до H поруч з кожною людиною. Ви прослухаєте аудіювання, бесіду. Не двічі, а один раз. Трішечки вам підіймаю. Слухаємо. Check What are their friends planning to do? For questions 1 to 5, write a letter a to h next to each person you will hear the conversation twice welcome back eric thanks wendy now that i'm back i'm thinking of planning a huge party for all our friends will you help me of course when are you planning to have it next saturday hmm i'm not sure that's a good idea why do you have anything planned? No, but I know that all our friends will be busy. Really? Yes. Tom is going camping with his family and Jody is going to London for a wedding. Her cousin's getting married. What about Nick and Greg? Nick has already bought hockey tickets for that evening and Greg has an important football match. His coach won't let him miss it. Don't tell me Sam and Alan are busy too. Yes, Sam is playing with his band at a music concert, and Alan is visiting his grandparents. He hasn't seen them for a long time. I guess I should call everyone to see when they'll be free. That's a great idea. I Говорить Еріку не чому вона не зможе прийти, а чому він не зможе влаштувати вечірку наступної суботи. Тепер перевіряємо. До речі, якщо ви з першого разу не все встигли позначити, ви можете знову самі переслухати це аудіо, прокрутивши трішечки назад. На цьому наша контроля закінчується. Сподіваюся, що ви задоволені своїм результатом. Наступного разу ми з вами будемо розглядати тему Present Perfect Continuous. Це уперше ми з вами торкнемося цього граматичного часу. Тому запрошую всіх бажаючих познайомитися з цим часом ближче на своє наступне заняття. До побачення.